Тож інші вже зупиняють.
Добре, включила, включила. Хіба інші не ті самі?
Та.
Єбать. А чого він в ту машину не зайшов, а в твою зайде?
Доброго дня, вибачаємо, що вас турбуємо.
Добре. А в зв'язку з чим ви зупиняєте?
СБУ пояснює, згідно статті 35 пункт 7.
А у вас є наказ?
Уповноважений орган виконавчої влади. Хочете подивитися, бачити його, то станьте на сторону, зараз працівника СБУ покличу, вам можу показати.
Добре.
Інтересненько, інтересненько. Що? Що таке?
Чекай. Ну, взагалі став збоку, а не підходить. Добре, на тримай.
Будете чекати?
Так.
За хвилин 5 треба буде почекати.
А, ну то якщо вже немає, то вже наступний раз.
Хочете проїхати, то проїжджайте.
А, добре, то я під'їду за.
Ось, почекайте, зараз хай проїде машина проїде.
Ну, я бачу.
Чи будете чекати?
Та ні, я може під'їду за 10 хвилин.
Добре, приїдете другим разом.
Ага. Ага, добре. Сука, я їбу.